Як містер Морквоу став іноземним військовим радником. Коли настав вечір і графський замок оповела темрява, дехто з наших друзів почав тривожитися. Що ж ми будемо робити далі? Допитувалася кума Динька. Не годиться нам довго тут баритися. Є в нас свої домівки, свої турботи. А ми й не збираємося лишати тут назавжди, відповідав Цибуліно. Вступимо з ворогом у переговори і зажадаємо для всіх нас тільки одного – волі. І коли побачимо, що нікому з нас не загрожує ніяка небезпека, тоді ми самі підемо з замку. Так то воно так, згодився Горох. Але як ми будемо захищатися? Оборона такого великого замку – це складна воєнна операція. Для цього необхідно знати воєнні науки, стратегію, тактику, балістику. А що воно таке, балістика? Занепокоїлася кума Динька. Ох, сеньоре адвокате, не лякайте мене такими незрозумілими словами. Горох трохи позеленів від сорому і сказав: Я тільки хочу звернути вашу увагу на те, що в нас немає жодного генерала. А хіба ж можна воювати без генералів? Он у лісі зараз не менш сорока генералів, і вони не здатні були нас переловити, відповів Цибуліно. А, якось то буде, буркнув Горох. Від однієї думки про довготривалу облогу, про оборону без генерала, знавця стратегії, тактики, балістики, його кидало то в жар, то в холод. І гармат ми не маємо, обережно вставив своє слово кум Гарбуз. І кулеметів не маємо, додав кум Часник. І рушниць не маємо, додав майстер Виноградинка. Матимемо, матимемо все, що потрібно, заспокоював їх Цибуліно. Тільки не треба марно хвилюватися. А тепер по вечері чому б нам не лягти спати? Всі полягали спати. На широченному ліжку апельсина вклалося аж семеро. Ще для восьмого стало б місця. А кум Гарбуз і кум Суниця пішли спати до своєї хатини. Тепер вона стояла у парку біля хвіртки. Пес Гавкун, якого недавно знов поселили в хатині, зустрів їх непривітно. Але цей собака завжди поважав закони. Тому він визнав, що ця хатина йому не належить, і згодився перейти на ночівлю до своєї старої собачої буди. Кум Гарбуз умостився біля віконечка, кум Суниця ліг у нього в ногах, і обом було дуже зручно.
Яка чудова тиха ніч, мовив кум Суниця. А он, дивіться, мабуть, ракети пускають. І справді, принц Лимон звелів пускати над лісом ракети, щоб розважити графинь. Де ж він узяв ракети? А просто звелів прив'язувати по двоє лимончиків до жерла гармати і палити в небо. Йому дуже подобалося, як лимончики літали в піднебессі. Нарешті сеньор Помідор не стерпів, наблизився до принца і прошепотів йому на вухо. Ваша світлосте, так ми скоро все військо у небо вистріляємо. Тоді принц звелів припинити цю розвагу і тільки зітхнув. Шкода, а мені це так подобалося. Бачите, сказав кум Гарбуз, виглядаючи в віконечко, у лісі вже перестали пускати ракети. Принц Лимон велів перерахувати поліцаїв, що залишилися живими. Треба було з'ясувати, чи вистачить їх для дальшої погоні за втікачами. Залишилося їх ще чимало, проте довелося відкласти розшуки до ранку. Принц звелів нап'ясти для графинь розкішний намет, але від збудження черешні ще довго не могли заснути. Опівночі сеньор Помідор вийшов прогулятися, щоб хоч трохи заспокоїтися. Я й забув вам сказати, що від цього безглуздого пускання ракет він край розхвилювався. Ах, яка то дурість змарнувати на ракети таких молодцюватих лимончиків, думав він. Ось піднявся Помідор на високий косогір, бо хотів поглянути, чи не запалять втікачі на ніч вогнище. А замість вогнища побачив ясне світло у вікнах замку. Мабуть, барон і герцог розважаються, сердито подумав сеньор Помідор. Ну, начувайтеся, от тільки переловимо втікачів, розправимося з Цибуліно, треба буде якось викишкати цих дармоїдів. Помідор дивився на освітлений замок, і з кожною хвилиною його лють все зростала й зростала. Ах, ви ж ледацюги, роздратовано думав він, грабіжники з великого шляху, от розорять цих пришелепуватих старих графинь, і мені від їхнього багатства не залишиться нічогісінько. Поступово у всіх вікнах замку світло погасло, і тільки одне вікно все ще світилося. Чи бачите, герцог Мандарин не може заснути в темряві, цідив крізь зуби Помідор. Він, бачте, боїться темряви. А це що він робить? Зовсім уже здурів. Розважається тим, що гасить і світить електрику, що спалить вимикача, станеться коротке замикання і може згоріти увесь замок. Ану досить, досить, кажу тобі.
Помідор і сам не помітив, як почав щосили гукати. Здаля і справді могло здатися, що герцог розважається, ніби пускає з вікна світляні зайчики. Помідор лютував усе дужче і раптом замислився. А що, коли це якісь сигнали? Подумав він, бо світло миготіло без упину. Так, але які сигнали? Для чого? Кому подаються ці сигнали? Дорого заплатив би я, тільки б дізнатися, що це все означає. О, три короткі сигнали, три довгі, знову три короткі, знову три довгі. Може, герцог слухає радіо і так підіграє музиці? Вмикає, вмикає електрику? От який негідник. Помідор пішов назад до табору в лісі. Там він здибав одного придворного з оточення принца, який здавався освіченою людиною. Помідор запитав його, чи розуміється він на сигналізації. «А вже ж розуміюся», – відповів той. «Я професор сигналізації. Я доктор фігельмігельних наук. То скажіть, будь ласка, що означає ось такий сигнал?» І Помідор пояснив, які сигнали подавалися з кімнати герцога Мандарина. Ес О Ес. Та це ж сигнали про нещастя. Це означає «рятуйте». Рятуйте? Подумав Помідор. Еге, то це не жарти. То герцог хотів про щось дати знак. Треба дійсно попасти в небезпечне становище, щоб подавати такий сигнал. Тепер сеньор Помідор уже не барився, а хутко подався до замку. Увійшов через хвіртку у парк і свиснув гавкуна. Він сподівався, що пес вискочить із гарненької хатини, яку вони відняли в кума гарбуза. І сеньор Помідор дуже здивувався, коли гавкун, прищуливши вуха, виповз зі своєї старої буди. «Що тут скоїлося?» – спитав сеньор Помідор. «Бачите, сеньоре, я поважаю закони», – сердито пробуркотів пес. «А сюди прийшли законні власники хатини, показали мені свої документи на власність. Ну от я й був змушений відступитися». «Які такі законні власники?» «Та якийсь гарбуз і суниця. Де ж вони тепер? Сплять он там у своїй хатині. Я тільки не можу зрозуміти, як отой пикатий гарбуз може спати в хатині, де йому й сісти ніде. А в замку хто є? О, там багато всякого люду. Та все якась наволоч. Шевці, скрипалі, редиска, цибуля. Той цибуліно з ними. Здається, що одного з них звуть саме так. І наскільки я міг зрозуміти, вони тяжко образили герцога Мандарина. Він замкнувся в своїй кімнаті і цілий вечір не виходив.
Це означає, що вони тримають його в полоні, подумав Помідор і здивувався ще дужче. Барон Апельсин також замкнувся, але не в своїх покоях, а в льоху, додав Гавкун. І ось уже кілька годин звідти чути, як відкриваються пляшки. От п'янюга, в думці вилаявся Помідор. Не можу тільки одного зрозуміти, вів далі пес. Як може графський син Вишенька водитися з людьми такого низького походження? Чи він забув про свій титул графа? Помідор чимдуж побіг до лісу, розбудив принца Лимона та графинь і розповів їм усі ці жахливі новини. Графині хотіли негайно їхати назад до замку, але принц не дозволив. Від наших вечірніх розваг моє військо набагато зменшилося, заявив він. Тепер нам бракує солдатів для нічного нападу на замок. Треба чекати світанку. Він викликав до себе сеньора Петрушку і звелів йому знову перерахувати солдатів, які залишилися після вечірнього феєрверку. Відомо, що сеньор Петрушка добре знав арифметику. Він узяв шматок крейди, грифельну дощечку і обійшов усі намети. Кожного солдата він позначав одним хрестиком, кожного офіцера або генерала двома хрестами. Підрахунки показали, що залишилося всього сімнадцять солдатів-лимончиків і сорок офіцерів та генералів, крім них іще сеньор Помідор, Петрушка, сам принц Лимон, обидві графині, містер Морквоу, Шукай і кілька коней. Помідор вважав, що з коней ніякої користі тут не буде, а сеньор Петрушка твердив, що при штурмі замку атака кінноти просто таки необхідна. Почалася довга суперечка з питань стратегії. Зрештою, сеньор Петрушка переконав принца Лимона, і той призначив йому командиром кінного ескадрону. План атаки складали за участю містера Морквоу, якого принц призначив іноземним військовим радником. Насамперед Морквоу порадив вимазати усім обличчя у чорний колір, щоб налякати супротивника. Для цього принц звелів повитягати з пляшок корки, запалити їх, і потім цією сажею він власноручно виквацював обличчя своїм офіцерам та генералам. Це дуже його потішило, а генерали як один вклонилися і в один голос гукнули: «О, яка це для нас велика честь!» Як вони вклонялися, принц Лимон мазав їм сажею іще й потилиці. Коли зійшло сонце, усі у війську принца були чорнолиці, як ці негри. Принц був страшенно з цього задоволений. Він звелів вимастити сажею лиця також Помідорові та графиням.
Мажтеся, мажтеся, бо наші справи кепські, заохочував їх принц. Крім того, треба ж якось використати всю сажу. Зі сльозами на очах виконали графині його наказ, теж вимазалися сажею. Атака почалася рівно о восьмій годині ранку.